Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, так як зараз сезон яблук, тому сьогодні готуємо яблучний зефір. Але не звичайний, а в шоколаді. Готується він дуже просто, легко, із найдоступніших та простих інгредієнтів, а виходить просто неймовірно смачно. Він такий повітряний, ніжний, немов хмаринка. Якщо ви ще до цього часу ні разу не готували зефір, то це знак. Вам обов'язково його потрібно терміново приготувати. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і починаємо готувати. Для його приготування нам знадобиться білок, фруктове пюре, так як я і говорила, сьогодні яблучне будемо готувати, тому пюре беремо яблучне, цукор, цукор для білку, воду і агар-агар. Для початку потрібно зварити сироп. Для нього в каструлю викладаємо яблучне пюре. Я просто яблука очистила від шкірки, налила до них трішки водички, додала і варила їх до м'якості, після чого перебила просто блендером та й все, пюре готове. До нього додаємо воду, цукор та агар-агар. Агар-агар я купую в АТБ і він чудово підходить. Зефір з ним стабілізується ідеально просто, тому можете також купляти в АТБ і не переживати. Все дуже добре перемішуємо, щоб все об'єдналося, і ставимо на вогонь. Нам потрібно сироп довести до температури 105 градусів. Після того, як сироп закипів, це приблизно десь 4-5 хвилинки на середньому вогні. Поки сироп вариться, нам потрібно взбити білок. До білку додаємо дрібку лимонної кислоти і починаємо взбивати. Як тільки він взбився до такої легенької піни, поступово додаємо цукор і взбиваємо далі. Нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Взбиваємо білок до ось такого стану, і якщо у вас немає термометра, то як тільки сироп ось так закипів такими великими бульбашками, то варимо його приблизно ще 4-5 хвилин на середньому вогні. І не забувайте мішати, так як агар-агар він приклеюється на дно і сироп може не вийти. Добре його мішаємо і варимо. Коли сироп достиг температури 105 градусів, починаємо його вливати тоненькою цівочкою до білків і взбиваємо на середній швидкості. Якщо у вас ручний міксер, зефір також чудово вийде, просто часу тут знадобиться трішки більше. У мене планетарний міксер, тому це все робиться набагато швидше. Як влили весь сироп, то взбиваємо ще приблизно 1-2 хвилинки. Ось до такого стану. Як бачите, маса вже така стала щільна, пишна і так добре тримає форму. Я ще раз лопаткою все дуже добре перемішую і перекладаємо масу в кондитерський пакет із насадкою. У мене це звичайна закрита зірочка, якщо я не помиляюся, насадка. Можна тут взяти будь-яку насадку, яка у вас є. Перекладаємо масу в кондитерський мішок і відсаджуємо на пергамент або коврик для випікання. Я відсаджую ось так в три шари, можна так сказати, чи в три поверхи. Роблю одну квіточку, другу і третю зверху, і ось так закінчую. Тут потрібно працювати дуже швидко, так як зефір швидко стабілізується. Відсаджуємо ось так зефір і залишаємо його при кімнатній температурі, щоб він повністю стабілізувався. Це займе по-різному часу. У мене це зайняло приблизно десь півтори-дві годинки. Все буде залежати від температури і від вологості повітря, яка знаходиться в кімнаті. Тому дивіться і звертайте увагу і на це. І коли зефір повністю стабілізувався, коли ви берете його в руку, він не прилипає, не залишає слідів. Беремо половинки та з'єднуємо. Далі можна обваляти їх просто в цукровій пудрі та вже насолоджуватися, а можна зробити ще смачнішим – обваляти його в шоколаді. Беремо, розтоплюємо молочний або чорний, або білий ваш улюблений шоколад. Я розтоплювала його в мікрохвильовій печі короткими імпульсами, приблизно по 15 секунд, кожний раз виймаючи та добре перемішуючи. І тепер беремо зефір і половинкою ось так його обвалюємо в шоколаді. Можна занурити і цілий зефір в шоколад, тут взагалі буде дуже смачно. А я просто ось так половинку занурюю і все. Відправляємо зефір в холодильник, щоб шоколад стабілізувався, схватився, і тоді вже можна буде його куштувати. І ви тільки погляньте на цю красоту. А як це смачно, це просто не передати словами, пробувати потрібно обов'язково. Це дуже смачно, зефір повітряний, такий ніжний, тому обов'язково зберігайте рецепт та готуйте. І не забувайте підписуватися на мій канал. Далі вас чекає дуже багато смачних та простих рецептів. Усім смачного та до нових рецептів!